Будьмо уважні. Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився у сні Йосифові і каже: Устань, візьми дитятко і його матір, і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити. Ставши, Йосип узяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробув до смерті Ірода, щоб збуло сказане Господом через пророка: з Єгипту я покликав мого сина. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялися з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж два роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців. Тоді збулось те, що сказав був пророк Єремія: в Рамі чути голос, плач і тяжке ридання, то Рахил плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб їх втішити, бо їх немає. Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився у сні Йосифові в Єгипті і каже: Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка. Став він, узяв дитятко та його матір і прийшов в ізраїльську землю, але почувши, що в Юдеї царює Архелай замість Ірода, батька свого, боявся йти туди. Попереджений же в сні, він пішов у галилейські сторони і, прибувши туди, оселився в місті, що зветься Назарет, щоб збуло сказане пророками, що Назорей назветься. Христос рождається.
Ми вітаємося, Христос рождається, тобто не народився, але рождається, рождається, тому що Він не тільки народився два тисячі років тому, але Він постійно, Він постійно родиться. Ісус постійно родиться. Народився два тисячі років тому з Пречистої Діви Марії, але Він родиться в людських серцях. І треба запитатись, де Він сьогодні родиться, в якому серці, чи в якій спільноті. І так Він родився в окремих людях, в святих, народився в них. І протягом тих два тисячі років, коли існує церква Його. І родився в спільнотах. Якщо знаєте історію, знаєте святих трошки, знаєте, наприклад, ту Києво-Печерську лавру, там народився святому Антонії, Теодозії і через них інших тих монахах коронних. І також родився в тих людях, які повірили Ісусові, через тих святих відкрилися Йому. Родився в той спільноті святого Франциска з Асижу, коли церква була дуже на том зле. І святий Франциск відновив церкву, тому що в ньому народився Ісус. І через нього народився Ісус і в інших його братах, і в людях, які повірили Богу і їм. Але було набагато більше людей за часів Києво-Печерської лаври, які, в яких не народився Ісус. І було багато людей за часів святого Франциска з Асижу, в яких також не народився. І було багато людей за часу, коли Ісус тут народився тих два тисячі років тому. І також набагато більше було тих, в яких не народився, які його не прийняли. Але ті, які його прийняли, Він дав владу, право стати Божими дітьми. Ісус міг би тисяч разів прийти на світ і народитись, але якщо не народиться в твоєму серці, то для тебе то нічого не поможе. А є закон, хоча люди його не люблять о, слухати, не люблять його чути і не хочуть про нього думати, що в тих, яких не народився, Ті, які йому не відкрили своє серце, будуть вічно прокляті. Вічно. Не тисячі, не мільйони років, вічно. І так світ постійно є розділений на дві групи людей. Одна та менша, в яких народився, в яких родиться. То є болюча справа родити. В яких болюче родиться в їхньому серці. І є набагато більше частина людей, в яких не народився. Коли він прийшов і народився з Пречистої Діви Марії, то він зродився в тих пастухах, пастирях, звичайних, які не були ні багаті, були ніким, но їм з'явився, і вони його прийняли, і в них народився, і вони стали спасеними. Не народився в Іродові, і не родився, не народився в тих первосвящениках, не прийшов до тої палати Ірода, не прийшов до первосвящеників. І цікаво є, ви вчора то чули, коли, якщо ви слухали Євангеліє, що коли прийшли мудреці до Ірода і до тих первосвящеників, то вони стривожились. Пастирі зраділи, і там ті стривожились, тому що вони, вони очікували, що буде Месія, але не хотіли, щоб зараз, якраз за їхнього часу прийшов, бо вони зрозуміли, що вони втратять свою владу, кар'єру, що та влада буде його, Ісуса. І вони хотіли його вбити. Навіть знаючи, що це Месія, що то є Христос, посланий Богом на їхнє спасіння, то Ірод задумав його вбити. Я переконаний, що первосвященники його підтримували в тому. В кожному разі йому в тому не заборонили. І вони також стривожились і засмутилися. І так завжди, коли родиться Ісус, є люди, які радіють, є щасливі, і є люди, які є засмучені, тому що для них Ісус є загрозою. І тому що вони полюбили цей світ і не хочуть навернутися. І так, Різдво є радісна, радісне свято тільки для тих, які каються. Є радісне свято для тих, які переживають те, що вони є грішні, що вони мають проблеми, що мають біди, що вони є грішниками і хочуть позбутися того гріха, а не знають як, і є безсильні проти зла, яке в нашому серці, яке коло нас.
І вони бажають, щоб хтось їм поміг. І тому ангел говорив тим пастирям: радійте, радійте. І чому? Тому що вам народився Ісус. Радійте тому, що тобі народився Ісус. А для тебе то означає, що для тебе означає, що народився Ісус? Що народилося тобі прощення гріхів. Що тобі народилася надія вийти з того гріха, з того бруду, з того зла. Що ти маєш надію, не тільки надію, ти маєш точну поміч, абсолютну, яка понад усе, яка страждала за тебе і перемогла все зло, і воскресла та твоя надія і чекає тебе в небі. І яка сильніша, як зло, яке в нашому серці, і сильніше, як той гріх. І тому є то наша радість. Уяви собі, що ти би не знав християнство, не знав Ісуса. Ну уяви собі, що ти не є християнин, що ти не знаєш Ісуса, не знаєш, що Він для тебе народився і для тебе помер за твої гріхи. Уяви собі ті твої проблеми, які ти сьогодні маєш, і особисті гріхи, які маєш, і також дома, домашні проблеми, в праці проблеми і, і проблеми зі своїм життям. Ну уяви собі, що ти не знаєш Ісуса.